В цьому відео ми розберемо 5 основних помилок на прев'ю, які можуть стримувати ріст вашого каналу. Ці помилки допускаються як новачками, так і вже тими, хто давним-давно на платформі. Сьогодні ми трішечки підпалимо навіть Клопотенка. Для того, щоб продемонструвати ці помилки, я підібрав 5 різноманітних каналів, від каналів, в яких 100 тисяч підписників, до каналів, яких тільки починають. Я, Михайло, допомагаю каналам органічно зростати на платформі YouTube. На моїх плечах вже 200 мільйонів переглядів. Тож давайте розпочинати. І помилка номер 1 – це коли так багато елементів в обкладинці, що немає на чому сфокусуватися. Для прикладу, ми візьмемо канал Датчанка Simple Life, 3500 підписників, уже 460 відео, і я б хотів би розібрати ось цю прев'ю. Подивіться, як багато елементів на цій прев'ю. Збережи гроші, Black Friday, дівчина, позаду якась архітектура плюс якісь люди розмиті, ще та спокій, дзвіночок, ще один Black Friday, текст, книги, стакан. Яка основна проблема цієї прев'ю? Це те, що так багато елементів, що глядач і я не можу вчепитися за щось одне. У мене очі бігають, я не можу зрозуміти, що тут головне і на що мені треба акцентувати увагу. Тож, я б просто виділив би оцю «Збережи гроші», це досить класний і сильний заклик. Його зробити більше, розмістити ось тут дівчинку або ще когось розмістити зліва, тому що, наприклад, ми цілимося в жіночу аудиторію. І знизу, можливо, ще можна було б написати, як уникнути чорної п'ятниці, хоча, як на мене, це вже занадто багато тексту. Спростити, прибрати всі непотрібні елементи, задній фон якось заблюрити або зробити його темніший, і або збережи гроші та спокій. Цього достатньо. Цього достатньо. Поставити дівчину справа, оце все прибрати, дівчину зробити ближче, щоб ми розуміли, ми цілимось в жіночу аудиторію, наприклад. І на фончик щось кинути, що там Чорна п'ятниця, так багато людей, якщо вони не будуть відволікати. Тобто вам треба виділити основні акценти, поставити їх наперед, все непотрібне заблюрити, зробити його менш помітним. І таким чином ви зможете набагато простіше донести свою думку до глядача, глядач швидше це все читає, і завдяки таким діям ця обкладинка буде працювати просто набагато краще. Тобто зменшуйте кількість елементів. Від 3 до 5 елементів на обкладинці досить. Чим менше елементів, тим простіше глядачу, тим швидше він перейде на ваше відео і прийме рішення, що йому це потрібно. Помилка номер 2 – це коли ви вже навчилися виділяти якісь акценти, але ви виділяєте не те, що потрібно. Тобто акцент не на тому. Для прикладу, я хочу взяти кулінарний канал Євгена Клопотенка, ми всі його так прекрасно знаємо, і я його обожнюю. Євген – це дуже класна, харизматична персона, але канал YouTube в них трішечки мені не подобається. Я хочу за приклад взяти ось цю прев'ю «Блакитні яйця та інші гастрозбочення, що їли американці зірки в Україні». Окрім того, що тут дуже багато тексту, він маленький. Блакитні яйця, ви бачили, Євген тут їх тримає навіть. Вони тут є, але їх, взагалі не видно.
Це кулінарний канал. Ви повинні акцентувати на їжі. І в випадку Євгена вам потрібно ще акцентувати на ньому. На ньому в них є акценти, майже кожна прев'ю з Євгеном, без питань, це правильно, ви молодці. Але чому Євген на цій прев'ю не виділяється? Чому акцент іде на текст? Він трішки абстрактний, він трішки незрозумілий, гастрозбочення. Ну, якби можливо, це вони хочуть акцентувати саме на цьому слові, але я не думаю, що воно буде так класно працювати на широку аудиторію. Як би я покращив цю прев'ю? Дивіться, я швиденько в фотошопі накидав приклад того, як би я міг це зробити, при тому, що не заходячи на саме відео, не дивлячись про що це, я розумію, що вони хочуть акцентувати увагу на блакитних яйцях, і я зробив прев'ю, яке акцентує увагу на блакитних яйцях. Дуже швидко, дуже макетно, але для того, щоб ви зрозуміли, як це може спрацювати краще. Я взяв Євгена, його збільшив, обвів яйця, щоб люди розуміли, що о, так, він щось тримає в руках, і це щось важливе для цього відео. Я написав, що це таке, або, можливо, туди можна написати гастрозбочення, якщо вони розуміють, що це текст працює краще. І я ще й виділив ці яйця зліва для того, щоб їх можна було краще розгледіти. Порівняйте ці два прев'ю. Як на мене, прев'ю, яке я зробив, може працювати і краще працювало для цього відео. Що якщо ми зайдемо на канал і натиснемо «Популярні», ми побачимо ось цю формулу, яка працює найкраще для і кулінарних будь-яких каналів, і для Євгена так само. Євген – їжа. Їжа, їжа ще тут є. І просто Євген – їжа, Євген – їжа. Це формула, яку вам потрібно повторювати. Також я в інстаграмі розбираю ось такі канали для того, щоб покращити і дати їм якийсь фідбек, і дати для вас розуміння, як можна покращити. Я там більш глибоко пройшовся по каналу Євгена Клопотенка, про назви, про всі прев'ю, які я там бачу. Тож, якщо вам цікаво дізнатися більше, переходьте до мене в інстаграм і дивіться це відео, яке вже є на каналі. І помилка номер 3 – це забагато тексту в прев'ю. Я не розумію, чому люди думають, що їм потрібно все на світі впихнути в цю прев'ю. Канал Академія фінансів. Я розумію, що, можливо, він до цього відноситься не так серйозно, але в будь-якому випадку це буде корисно для будь-кого. Не потрібно в прев'ю впихувати більше 5 слів. Я вам не раджу цього робити, тому що глядач банально не встигне прочитати і зрозуміти текст. Якщо звернути увагу на цю прев'ю, він тут запихнув так багато питань, що ніхто не буде це читати, нікому це особливо не цікаво, і навіть якщо я наведу ось так, тому що мене зацікавило, можливо, якесь питання, всі інші я просто не прочитаю. Виділи одне питання, яке найкраще працювало, на твою думку, для твоєї аудиторії. Зроби себе, от в піджачку ти такий гарний, зроби себе побільше, щоб люди бачили, що ти хто? Фінансист.
І це буде працювати краще, це буде набагато простіше, і люди будуть розуміти, о, це те, що мені треба, а в самому відео ти вже скажеш, що ми тут ще поговоримо і про це, і про це, і про це, і люди отримують додаткову, можливо, користь, якщо їм це потрібно. Якщо це відео є для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на канал, а ми переходимо до наступних помилок. Помилка номер 4 – це коли ми використовуємо якісь дивні шрифти, ми хочемо виділитись, ми хочемо бути максимально якимось цікавими, але все це не працює, тому що для того, щоб на прев'ю працював текст гарно, нам потрібен максимально зрозумілий, контрастний і чіткий шрифт. Хотів би, за приклад, ми візьмемо ось цей канал Володимир Охоренко. Тексту багато, він ось зливається, його дуже важко читати іноді, от він замаленький і дуже дивні шрифти. От, наприклад, ось, я не розумію, під плющем по Європі. Тобто шрифт, він дуже важко зчитується. Використовуючи такі шрифти, ви створюєте складності для глядача, а тим самим ви їх відпугуєте, відлякуєте і урізаєте собі перегляди. Не робіть так. І остання помилка – це коли ви створюєте зі свого прев'ю головоломку. І, можливо, для декого це може спрацювати, але якщо брати в середньому, люди хочуть прості і зрозумілі сенси. Вам потрібно не ускладнювати завдяки цьому. Для прикладу, я хочу взяти ось цей канал Київ Пасажирський. Чесно кажучи, оці прев'ю мені подобаються. Ось ця прев'ю, ось подивіться, це, ну, ви не можете считати, що тут відбувається з самого початку. От за секунду, ну, неможливо. Ви дивитесь, чомусь там Женя, чомусь там, як її? Діана? Чомусь там Діана, чомусь ці всі хлопці там стоять, оці червоні, зелені точки. Це головоломка. І ви ускладнили цим глядачу вибір вашого відео. Тим самим він просто не захоче дивитися це відео, тому що він не зрозумів, про що воно. Давайте спробуємо покращити це прев'ю. Я подивився відео, я зрозумів, що концепція така: є 5 людей, і беруть фотографії цих людей, і вони дають якимось іншим людям для того, щоб вони оцінили їх по шкалі красоти. Якщо брати цю концепцію, там далі ми не будемо розвивати, я б взяв би. Беремо, оскільки оцінюємо хлопців, давайте візьмемо дівчину як основний елемент, Діану, вона гарно виглядає, прекрасно. І візьмемо ось якогось оцього хлопця, він мені здається досить дивним, тому я б його також виділив. Інших хлопців я заблюрив, для того, щоб вони не забирали зайву увагу. І витягнув ось таку фразу, що він найкрасивіший. Глядачу це все чітко зрозуміло. Він бачить, дивний хлопець, він чомусь найкрасивіший, це сказала дуже гарна жінка. В голові відразу виникає питання: воу, а що там взагалі відбувається? Да? Тобто це вже якась мінімальна цікавість. Я розумію, що, можливо, Діана там сказала якось по-іншому. Суть і основну, якби формулу, по якій я працював, ви зрозуміли.
І подивіться, зрівняйте ці дві прев'ю. Мені здається, що ось так прев'ю працювало набагато краще. Але сам формат, чесно, сидів трішечки навіть довго над цією прев'ю, тому що сам формат складний, як це все поєднати і створити в одному прев'ю, ну, було важкувато. Тому насправді, дивлячись на канал, я бачу, що вони також трішечки змінюють, і от мені вже подобаються деякі прев'ю, от вони вже почали робити більш лаконічно, тому Київ Пасажирський, ви красунчики, тому що найважливіше на YouTube — це просто постійно розвиватися, аналізувати, ви це саме і робите. Використовуючи от такі базові правила, ви точно зможете отримати мінімально гарно працюючу обкладинку для вашого відео, вашого формату. Розумієте, це все творчий процес, створення відео, створення обкладинки. І кожен творчий процес має якісь свої правила, але завжди можна відходити від правил. І якщо ви думаєте, що щось буде працювати для вас краще, тестуйте. Дякую за перегляд, підписуємось на цей канал, ставимо лайки, аналізуйте гіпотези і нехай до вас приходять мільйони переглядів. Побачимось в наступному відео.